Серед безкрайніх лісів Житомирщини є маленький тихий куточок, де безперервно удень і вночі підноситься до небес чернеча молитва за увесь світ. Це обитель на честь Іверської ікони Божої Матері. Ще тисяча двісті вісімдесят другого року місцевим жителям явилася тут сама Цариця Небесна. Вона залишила в дар свою чудотворну ікону Соболівська і цілюще джерело, що лікує хворих і нині. Сестри обителі наслідують завіт святих отців про те, що у ченця два крила – молитва і праця. Вони безперестанно моляться, читають Ісусову молитву, неусипний псалтир, акафісти тощо. День у обителі починається о третій годині ночі. Сотні паломників притікають сюди помолитися перед двома шанованими іконами Пресвятої Богородиці – Соболівською та Іверською. Багато сокровенних бажань здійснюються після молитов перед цими образами та перед іншими численними святинями обителі. Багато проблем знаходять вирішення, багато душ спрямовуються на шлях покаяння. Запрошуємо вас, дорогі брати і сестри, завітати до нас на гостину, а також підписатися на наш канал. Хилить сонечко голівку на родючі ниви. Приїжджайте в Соболівку до Марії Діви. Там святе джерельце грає, ніжність голубина. Там з любов'ю вас чекає матінка Поліна.